Щоб провести розіграш нашої лотереї. По-перше, я дуже дякую всім, хто доєднався, хто донатив просто так і хто доєднався до нашої лотереї. Женя, можете оголосити, скільки зібрали ми разом всі
Так, можу. Я зараз ще раз гляну. Ми зібрали, всім вітаннячка, ми зібрали 18 513 гривень. Це, ну, супер.
лотереї?
Да, для мене.
Це суто на лотерею. Да.
Суто на лотереї, так. Це буде, я збираю 200 тисяч, уже зібрано майже 50, тому ще умовно майже 20, взагалі.
Угу.
Семимільними кроками наближаємось, бо для мене це перший такий величезний збір. Я взагалі збирала там, ну, умовно, по 20 тисяч, там інколи на якісь потреби, а так на РЕБ.
Угу. Ну да, да.
Тому так.
Добре, ну що, будемо починати. Давайте в якому порядку ми будемо. Значить, ви можете демонстрацію екрану запустити з Random.org чи ні?
Я зараз подивлюсь, бо мене запустило тільки з телефона, і я не знаю.
Угу.
Ого, так, ні. Ні. Угу. Ні, у мене такої функції тут немає, але я можу запустити зараз. Я можу ось так запустити.
О, все, прекрасно.
У мене буде ось так.
Да-да-да. Значить, у нас є на сьогодні скільки номерів?
Так.
88, да?
Так, у нас 88. Я зараз відкрию таблицю, де приховані прізвища.
Угу. Так, ну що, кулаки затискаємо, да?
Бо у мене їх дві. От, ой. Так.
Угу. Кулаки затискаємо, всім бажаю вдачі.
Так.
Значить, ну що, давайте у нас перший буде міні-приз, міні-подарунок, це набір патчів, так?
Угу. Так, ось у нас, ага, я останнє прізвище, на жаль, не сховала. Щас я їх повитираю.
Ну да.
Так,
Угу.
так, у нас 88 квитків.
Угу.
Так. Угу. Так, тому...
Так, всі чекають. Всі чекають.
Отак. Я просто буду по цій таблиці потім показувати за номером, хто...
Угу. Да-да. Хто, да. Угу.
Так, тоді, так, таблиці.
Ну що, поїхали, да? Поїхали.
Так, я тут ставлю, у нас має бути 88.
Угу. Катя, привіт. Катя, ви бачите, яка в мене гарна хусточка сьогодні? Взагалі-то, да? Ну, я потім покажу ближче, але в мене тут філя. Тепер філя в мене скрізь.
Боже, я стільки подарунків за цей час отримала, я тільки тиждень в Україні, мені вже стільки подарунків наслали, це так приємно, і я тепер не знаю, що раніше одягати. Так, ну що, запускаємо. Значить, ми зараз розігруємо набір патчів, так?
Так, так.
Так, ну що, поїхали.
Так. 50.
Номер 54, так, це хто?
Дивимось. Так, 54.
Номер 50.
Це Наталія.
Наталія К.
Так.
Наталія К. Ура! Наталія К.
Вітаю. Ой.
Так, ви перша переможеця.
Що в мене?
Так, номер 50, 54, патч. Так. Ура! Клас! Значить, після лотереї, будь ласка, всі переможці пришліть нам свої контакти, чи мені, чи Жені, куди вам відправляти ваші призи. Значить, так, Наталію вітаю, перша переможеця є, 54 номер.
О.
Так, добре. Далі, що ми розіграємо далі?
Так. Можемо ще один набір патчів і потім подарунок від вас.
Ні, давайте через раз. Давайте зараз подарунок від мене.
А, добре.
Да, давайте так.
Подарунок від вас.
Угу.
Окей.
Це сюрприз, це сюрприз, це ще не головний лот.
Так.
Да.
Так.
Лора, привіт! Бажаю вам удачі, знаю вас три квітка, бажаю удачі.
Так, у нас 51. Хто у нас?
Номер 51, так, хто це?
1. Анна Шв.
Так.
Ну, в общем, це Анна.
Анна Шви, да.
Але
Анна, да. Перший, угу.
так.
51, це сюрприз від мене.
Сюрприз від Олени. Я, чесно, ну, вперше в такому форматі, тому якщо це не так, як зазвичай роблять великі блогери, я перепрошую. У мене нема.
Ну, ми не великі блогери, тому <laughs> не страшно.
Так.
Я думаю, що не... Так, Нанюта, привіт. Значить, так, номер 51 отримав сюрприз від мене. Мені, будь ласка, особисто надішліть свою адресу, куди вам сюрприз прислати.
Так.
Так, тепер у нас третій лот, ми знову розігруємо набір патчів, да, Женя?
Так, повертаємось до random.org.
Поїхали. Да, поїхали. 24,
24.
так, 24 це у нас Ульяна, Ульяна Х.
Так, 24 повертаємо. Чекаємо. 24. Так, Ульяна є.
Угу. Ульяна, так. Ура, вітаю вас з виграшем, це приємно.
Так, хто азартний, пишіть.
Так.
Таня, привіт! Вітання з Дніпра, везіння учасникам, дуже дякуємо. Так, Ульяна, значить, ви отримаєте другий набір патчів. Тепер ми розігруємо що?
Так, наступне у нас набір від Ольги Гайдамаки репродукції на папері ручної роботи і прикраса від майстрині, яка з-під Києва, яка творить з живими квітами, вона їх увіковічнює в прикрасах.
Кулон?
Українські рослини, вона їх збирає, сушить і сама перетворює в прикраси.
Так. Угу. Ну, дуже круто. Так, поїхали. Хто ж отримає цей лот?
Так.
Картина дуже красива, до речі. Я би її в рамочку взяла і повісила би собі. У мене є там куточок.
Ну, я обожнюю.
Так, поїхали. Так, поїхали.
Так, номер
Номер 14. Так, номер 14 це в нас Олена Т. Номер 14.
Так.
Так, класно. Так, пишіть. Номер 14, вітаю вас, ура, ура, ура.
І, до речі, репродукції – це цикл картин про сильних жінок, загалом про силу жінки української. У неї там ціла є, ціла серія цих картин, обожнюю. Там в кожну картину можна дивитися, занурюватися і довго-довго вивчати.
Мгм.
Так, Гайдамака.
Ну, шматочок жіночої сили поїде, да, поїде до номера 14.
Так, у нас там голубка. Ой, не голубка, а горлиця, горлиця.
Клуб. Горлиця, да. Картина плюс горлиця.
Так.
Угу.
Так.
Так, далі.
Далі. А що у нас далі? У нас мала бути голубка ще окремим лотом, голубка з квітами. Зараз я знайду. У мене її, на жаль, з собою зараз немає, бо я не вдома.
Угу.
Голубка з квітами, вона така величка, може бути як брелок або як прикраса, вона і так, і так гарно дуже виглядає з живими рослинками от, від тої ж майстрині.
А вона у нас іде кому? Людині, яка найбільше донат відправила?
Ні, найбільший донат – це сюрприз від вас, а ця просто окремим лотом.
А, окей. Угу.
Так, у нас Random.org, продовжуємо після 14-го.
Все, добре, я зрозуміла. Окей. Угу.
83.
Так, номер 3. Це хтось сьогодні, так? Да? Чи ні?
Напевне, можливо, дуже ймовірно.
Ух ти! В останній вагон ви стрибнули і вам пощастило, клас.
Так, у нас Ульяна.
Сьогодні, да, так, сьогодні знову додала донат і сьогодні
Знову Ульяна? Тобто два призи, виходить, летять до Ульяни?
виходить.
Клас. Оце везіння, слухайте, ну все. Класно, Ульяна. Сьогодні стрибнула в останні вагони і ще <laughs> приз іде, так, класно.
Ну, до речі, так. Це дуже класна тактика вигравання. От, 14, 14 і майже в кінці 54-й учасник.
На початку. Угу. Да, отак от все можна.
<unintelligible>
<laughs> Класно, так, до Ульяни йде, летить зразу два подарунки. Так, добре.
Так, далі.
Тепер ми просто оголошуємо. Ви написали там, да?
Так, написала. У нас найбільший донат, так.
Так, людина, яка відправила найбільший донат, це 2000 гривнів, і цю людину звуть Ганна, а прізвище, перша буква прізвища яка?
Ось, Ганна Мір.
А, окей, да.
Це 10 квитків, це 2000 було, це найбільший разовий, ну, і разовий, і загальний донат від однієї людини.
Тобто ви отримуєте особистий сюрприз від мене, Ганна. Напишіть мені, будь ласка, свою адресу, куди вам відправляти особистий приз від мене. І дуже ми вам вдячні за такий великий донат.
Так, дуже вдячні. І від мого чоловіка він окремо дякує, бо він каже: "Скільки?" Ну, я не знаю, чи він вірив в затію лотереї, але, ну, тепер вірить.
А він вірив? А він вірив, не вірив? Скептична людина.
Він дуже соромиться, тому у нього це було як знаєте, там: "Ой, ну, просити людей, незнайомих людей". Ну, він соромиться таких речей. Я кажу йому, що, ну, якщо ти соромишся, ну, знаходь 200 тисяч, купуй РЕБ.
Угу.
А він такий: "Логічно". Тому я купую РЕБ, а він соромиться. Ну, ми розділили, у нас розподіл праці.
Ну, окей. <laughs> Так, добре.
Так.
Так, тепер що в нас?
Це за найбільший донат.
У нас, да, це за найбільший донат. І тепер у нас іде, Женя, ваш авторський вірш чи пісня, да?
Так, вірш, пісня, не знаю, історія про вас. Можливо, це, ну, на професійну тему, на особисту тему. Загалом я пишу багато про що. Добрий день. От, тому От.
Мгм. Ну, прям даже
Я думаю, з переможцем ми, ну, домовимось, обговоримо, що найпотрібніше зараз. Або по фану, ну, тобто це не обов'язково щось суперсерйозне, це може бути щось фанове, не про вас, а про когось.
Ну да,
От, тому.
ну, можливо, це, ну, там до дня народження, наприклад, да, там.
До дня народження. Я скоро збираюся, ну, вже я подумала, ганьбитися так ганьбитися, то для цього збору написала, переробила пісню цього, о Боже, зараз він, конечно, відомий як <sighs> чоловік, Боже, як її звуть, Бабкіної, оця яка...
А, Бабкін?
Да, у нього дружина ж зараз гуру дихання маткою, а він дихає, ну, я не знаю чим, простатою, мабуть.
А, да. Мгм.
Ну, в общем, він там з нею разом в цих відео.
Мгм.
Але у нього ж був гурт «П'ятниця», і у них була пісня «Я солдат», я її переробила на «За донат», і вже подумала, що уж.
Да.
От.
Мгм.
Тому, да, легко можна переробити все, що завгодно. Можна з нуля написати. Це таке.
Ну, буде дуже цікаво, буде цікаво, да. Ну, давайте крутіть, крутіть барабан, хто ж отримає цей лот? Пісня, вірш або щось таке на замовлення авторське.
Так.
Так, крутимо барабан.
25.
25. Хто у нас 25? Надія Ш. Надія Ш.
Надія Ш.
Да. Ви отримаєте, напишіть, будь ласка, Євгенії свої побажання, що ви хочете, до якої події, ви хочете пісню, ви хочете вірш, ви хочете якесь, не знаю, гумористичне оповідання. Тобто дайте, будь ласка, інстаграм Євгенії є в описі лотереї або в телеграмі, дайте їй, будь ласка, вводні, і ви отримаєте авторський, унікальний такий творчий доробок.
Да, можна. Так.
Так, і що, нарешті ми розігруємо головний лот. Зустріч зі мною. Я вже їду, я завтра, до речі, буду в Києві, <laughs> так що от, дуже доречно зараз саме провести розіграш.
Мгм.
Так, ну що, бабам, тадам, тадам. Головний лот – це зустріч зі мною або обід, або сніданок, <laughs> або вечеря в якомусь затишному, приємному закладі Києва. Якщо зараз хтось виграє, хто не в Києві знаходиться, то знову ж таки я вам пришлю подарунок від себе особистий. Але мені було б цікаво навіть зустріч, щоб відбулася.
Так.
Так, що, так, я заплющу, я не знаю, хто буде.
Спецефекти.
Так, хто буде?
Так, 82. 82. Це хтось теж із тих, хто сьогодні, здається, навіть.
Наталія Б. Я, до речі, мені здається, я знаю, хто це. Але якщо я правильно думаю, то Наталя, на жаль, не в Києві знаходиться. Якщо правильно, бо я тут повністю не бачу прізвища, але якщо я, ну, зрозуміла, хто це, то, на жаль, ні, не в Києві. Так, Наталія Б, номер 82, да?
Так.
Ви отримали головний приз «Зустріч зі мною», тож напишіть мені в особисті, але якщо ви не в Києві, то, значить, ну, сюрпризом. <laughs> Ми з вами розрахуємо сюрпризом, але мені хотілося зустріч. Так, все, давайте, Женя, назвіть, будь ласка, просто зараз всі переможні номери, щоб люди почули і щоб вони зв'язалися або зі мною, або з вами, і написали, як забрати свої подарунки.
Угу. Так, зустріч. Зараз я собі тут допишу.
Так, все, я зрозуміла, да, Наталя не в Києві. Блін, чому? Наталя, треба срочно їхати.
Я, оскільки великий фанат ну, добра, то, звісно, ми можемо, ну, я можу запропонувати ще раз пролотереїти, але, ну.
Ні, ну це буде вже нечесно, да, це буде Да, це буде не судьба.
Да, це не судьба буде. Доля.
Так, давайте номери, всі номери проговоріть.
Так, Показую. Так, у нас номер 6 Олена, Гайдамака і Горлиця. Номер 14 Ульяна Патчі. Надія, авторський текст, номер 25, Ульяна, номер 24. Так, номер 51, сюрприз від вас, Анна Шв.
Мгм.
Далі Наталія Кол, номер 54, Патчі.
Мгм.
Так. Ганна Мір, найбільший донат, сюрприз від вас. Наталя, зустріч, ну, я так розумію, сюрприз це буде. Сюрприз.
Номер який, скажи?
Номер 82. У Ганни були номери від 69 до 78, 10 штук.
Мгм.
Так, і Ульяна, номер 83, Голубка.
Мгм. Все?
Так.
Так, ефір я збережу на вкладці трансляції. Ті, хто не встиг подивитись зараз в прямому ефірі, подивіться в записі, да, і почуйте, будь ласка, свої номери. Я вітаю всіх переможців. Бачите, як прекрасно випробувати долю. Да, <laughs> тобто, а от Ульяна особливо, да, такий приклад, купила спочатку квиток, він виграв, купила квиток в кінці, він також виграв. Ну, <laughs> прям дуже щаслива. Легка рука називається, да?
Так,
Дякую всім, хто...
я від себе дякую всім, хто брав участь. Всі взяли участь в будь-якому разі і перемогли в дуже крутій справі. От, я дуже дякую і я сподіваюся, що, можливо, це перша лотерея, але не остання. І хай вам щастить, не знаю, завтра, сьогодні, післязавтра, щодня. Хай повернеться до вас.
Хай щастить. Так, все, всім дуже дякую. До речі, теревені завтра будуть, але будуть ближче до вечора. Я вже там коли доїду, тоді я напишу, коли саме, але ввечері, не зранку. Тому побачимось завтра ввечері. Всім дуже дякую. Наталка з Португалії, привіт-привіт. Все, Таня з Нідерландів, привіт. Подивіться в записі, да, якщо ви купували квитки, то подивіться, можливо, там десь і ваші. Хоча, мені здається, ні, Тетян ми не називали, да, Тетян не було. Ну, але це пішло на благое діло, так?
Це правда. Я, до речі, коли ми зберемо на РЕБ, я обов'язково Олені передам про це інформацію, передам фотографії, можливо, не знаю, там хлопці розщедряться чи на прапор, чи, можливо, на патч їхньої бригади, бо вони ж там теж оце от трясуться.
Угу.
<chuckles> Ну, бо що вони?
Угу. Угу.
На забезпечення.
Ну, да. Все.
Да, але так, я всім дякую, всім, сподіваюсь, тихої ночі, а вам завтра гарної дороги і теж тихого ранку, бо з тим, як сьогодні цілий день тривоги, то так весело.
Угу. Ну, да.
Ви їдете в веселенький Київ. Гей.
Все. Все, побачимось. Пока-пока.
Дякую. До побачення.